Найкращими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор. Сьогодні в системі паперового формату освітнього лайфхаку навчально-корекційної гри «Іспит» реально постане гра «Іспит» у своєму істинному первинному значенні. А саме, записані запитання чи завдання на картці прямокутної форми, перевернуті чистим листком доверху. І ось на цьому етапі розпочинається найцікавіше. Коли дитина, дивлячись на паперові картки, перевернуті, реально, я б сказала, ну нереально хвилюється щодо власного вибору. І та доза адреналіну, яка виділяється в процесі такого емоційного сплеску та хвилювання, неймовірно активізує мозкову діяльність та сприяє ще більшій активності на основі критичного мислення та реального осмислення власної діяльності. Крім того, такі дії виховують силу волі маленької особистості, яка в майбутньому не боятиметься проводити дослідження, здійснювати пошук певних рішень і робити висновки на основі власної діяльності. Крім того, такі висновки сприятимуть її емоційному, позитивному, креативному розвитку. А для цього все має бути виконано надзвичайно чітко і, головне, впевнено. І я завжди повторюю слова Ейнштейна: все геніальне просто. Але до цього просто треба досить довго крокувати, аби упевнено до нього прийти із знаннями, а також власним багажом досвіду. Тому зараз ми працюємо саме в паперовому форматі навчально-корекційної гри освітнього лайфхаку «Іспит». Отож, увага! Ось перед нами розкладені як в старі добрі часи, я пам'ятаю ці ті часи, коли сама здавала ще іспити, в нас розкладені листочки. Це надзвичайно хвилюючий момент, адже невідомо, що ти витягнеш і як ти будеш з цим працювати. Ну, от, наприклад, ми беремо ось цей квиток. У даному форматі осмислення знань у нас попадаються от такі от стилізовані лічильний матеріал. І для дитини важливо за цим квитком потрібно відшукати із от даного величезного розмаїття різних фігурок, різного стилістичного оформленого лічильного матеріалу, знайти ті, які підходять під ці фігурки. Це потрібно відшукати їх і за кольором, і у відповідності також за формою. Ну, наприклад, у нас перша у нас є сонечко, дитина, значить, має відшукати сонечко і ось підставити на сонечко, дивлячись, що правильно співпадало навіть ті самі кутики, промінчики сонечка. Наступне у нас іде стилізований місяць, це стилізований малюнок місяця, теж абсолютно підходить. Далі ми шукаємо сердечко, знову ж таки червоного кольору, і наголошуємо, що це визначаємо чітко кольори всього стилізованого матеріалу, для того, аби дитина краще могла розбиратися в кольорах, формі і е, величині кожного із поданих предметних малюнків. Ось так працюється в форматі, паперовому форматі за квитками пана іспита. Є інші квитки, Приблизно ті самі, зараз попробуємо його взяти інший квиточок. Ось ми знайшли квиточок, той, з яким працювали в електронному форматі, коли виконували електронний формат навчально-корекційної гри «Іспит». І обирали там уже за власним виглядом квиток, а тут він нам попався в системі вибору, скажімо так, на осліп. І тут вже потрібно підбирати потрібну предметну множину, яка складається із одного предмету лічильного матеріалу або із багатьох. Їх, звичайно, можна і порахувати, але все ж таки тут бажано знайти відповідність того малюнка у відповідності до квитка. Тоді це будемо чітко визначати, що це у нас тут один предмет, а тут багато. Саме гра «Освітній лайфхак», навчально-корекційна гра «Іспит» в електронному і паперовому форматі досить кардинально відрізняється. В електронному форматі дитина обирає гру за власним бажанням, складністю чи простотою, а от уже в паперовому форматі випадає той квиток, який витягуєш, скажімо так, на осліп. Тому це є дуже цікавий формат, дуже креативний формат. Крім того, він пов'язаний із такою сутністю, як вирізання із паперового, з роздрукованого паперового матеріалу. Тому я вам бажаю займатися освітніми лайфхаками, розвиватися освітніми лайфхаками і вдосконалюватися освітніми лайфхаками. А тому до нових зустрічей у творчій майстерні освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор. Бувайте!